Все, що в тебе є, все воно може боліти. Те, чого в тебе немає, боліти не буде. Тож позбувайся добра, допоки ще літо, і не ховайся від зла, бо воно повсюди. І не звертайся з дороги, якої не видно, і зупиняйся скрізь, де знайдеш спочинок. Краще обходити збоку все необхідне, краще не підбирати з дороги піщинок. Свій і чужий це слова, що нічого не значать. Хочу і можу ілюзія до олімпійців, магія суцільна – усе, що ти чуєш і бачиш, пік параної, біг у мішках на милицю, воля і бажання проекція термодинаміки, смерть і життя лише питання сухої статистики. Годі шукати на небі підказок і натяків. Годі прийти вздовж межі, уникаючи ризики. Все, що ти маєш і любиш, усе воно буде боліти, все, що вже втратив, не станеться навіть журбою. Є тільки простір і час, і обидва вони відкриті, є тільки біль у тобі, що менець разом із тобою.